І так, давайте з вами розберемо таку проблему, з якою стикається багато майстрів: опилювати торець в кінці процедури чи ні. Одні кажуть одне, інші друге. Всі показують в інстаграмі, що треба опилювати торці в кінці процедури для ідеального кадру, але не всі пояснюють, коли саме це можна робити і коли це не буде впливати на якість вашого манікюру. Давайте розбиратися, коли не можна. І так, не можна опилювати торці в кінці вашої процедури, навіть якщо ви хочете ідеальний кадр для Інстаграм. Якщо ви працювали в техніці вирівнювання нігтьової пластини базою, звичайною базою, перекривали гель-лаками, кольоровими топами, неважливо. Якщо ваш основний матеріал не відноситься до матеріалів твердої системи, де ви не маєте права випилювати торець, де ви не маєте права випилювати вільний край, ви не маєте права опилювати торець в кінці процедури. Чому? Тому що ви розпечатуєте всю вашу техніку закріплення матеріалу на нігтьовій пластині. А от коли можна? Якщо ви працюєте з твердою системою, а це рідкі акригелі, гелі, гелі-желе, полігелі і так далі, всі матеріали, які відносяться до твердої системи, якщо ви в кінці процедури бажаєте опиляти торець, тоді вам необхідно обов'язково, хоча б частково, опиляти знизу вільний край. Запиляти хоча б 1 мм від відросшого краю, від торця відросшого краю, і тоді ви можете опиляти торець в кінці процедури. Таким чином, у вас не буде моменту розпечатування торця, і ваш матеріал буде дуже добре триматися, без сколів, тріщин і відшарувань з торця нігтьової пластини.